Щоб не скамейка не підняла.
Любі друзі, брати і сестри, мир вам! Хай Бог благословить наше це зібрання, ми будемо його розпочинати і будемо розпочинати його з молитви, будемо просити Божого благословіння. Отець наш Небесний, щиро Тобі дякую. Ти обіцяв бути там, де двоє чи троє зібрані в ім'я Твоє. І ми прийшли, щоб почути Тебе, щоб прославити Тебе, Господи. Ми віруємо, що Ти наш Спаситель. Ми віруємо, що завдяки Твоїй пролитій крові, Ісус, наші всі гріхи і беззаконня Бог Отець прощає. Ми віруємо, Ісус, що всі, хто являються дітьми Твоїми, будуть спасені і будуть жити вічно на небі в Твоєму Царстві. Господи, ми віримо. Ми віримо в тому, що Ти нас любиш. Ми віримо в тому, що Ти чекаєш нас на небі. Дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі, Боже, і ми просимо Тебе, щоб Ти благословив це зібрання і торкнувся кожного серця. Може, хтось перший раз прийшов. Ти знаєш нужди наші, Ти знаєш наші потреби. Господи, то Ти почуй нас і благослови всі наші переживання, всі наші тривоги і страхи, Господь, хай будуть під Твоїм контролем. Тебе ми дякуємо і славимо Тебе, Господь. Хай Твоє благословіння торкнеться наших сердець, нашого розуму, наших сімей, наших дітей, наших всіх рідних і нашої України. Благослови нас, Боже, і благослови народ наш, щоб, щоб люди не гинули в цій війні. Зупини її, Боже. І ми просимо, благослови проповідників, благослови хор, благослови всіх, хто в залі знаходиться, всіх наших рідних, дітей, молодь благослови, старичків, всіх благослови. І ми дякуємо Тобі, і славимо Тебе, і вклоняємося Тобі, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.